Пейзажі та текст на стінах. Івано-франківські митці представили проєкт «Лінійність. Каліграфічна кімната». Відтак стіни промприладу прикрасили полотна художника Яреми Стецика, а на них він зобразив українські Карпати. Митець каже, наші гори він пише вже понад 10 років.
Можна там багато що малювати. Карпати я люблю, я там в Карпати глибоко заліз сам, воно мені найцікавіше. Тобто ти сам процес, ти приходиш собі, десь там сідаєш, якщо тебе погода не виганяє там чи корова якась з того місця, то ти там, в принципі, маєш цю таку глибоку, таку медитативну якусь там собі переживання, перебування. І, відповідно, щось там і передається тоді на полотні. Там. Можна теми вибирати інші, але є кому ті теми малювати. Карпати, я бачу, що не дуже і... Ну, мені ще здається, що замало, типу, їх є.
Іншою частиною проєкту стала уся кімната. Митці Ярема Стецик та Віталій Гоцанюк розписали її червоною та чорною фарбою. В композиції представлена цитата з приповістей Соломона, а також уривок з новели Івана Франка «Сойчине крило».
В чому ідея? Ну, зразу з перших слів читається. Тобто всі речі, які відбуваються, вони не доходять до головного героя. Тобто він знає про них, але він все одно продовжує жити, працювати, бути собою, тим, ким він є. Просто в контексті тих умов, в яких він сам є, цей так би, персонаж. І це така ніби ретрансляція на самих людей, які от приходять в простір, читають це і усвідомлюють цей момент, коли, ну, що потрібно, ну, жити далі. Бо заради цього нас і захищають, і оберігають нашу землю.
До війни ця кімната використовувалась як галерея, де митці представляли свої творчі проєкти. Після повномасштабного вторгнення цей простір перетворився у волонтерський склад, та тепер йому знайшли інше застосування.
Спільно з митцями виникла ідея, власне, оформити її ось в такому стилі, зробити з нею каліграфічну історію. І, відповідно, зараз тимчасово, я не знаю, скільки це буде тривати, так, але вона буде виконувати функцію переговорної кімнати, але поки тут немає переговорів, будь-хто може прийти в цей галерейний простір, знайомитися з каліграфією, творчістю художників та митців.
Відвідувачі кажуть, проєкт нестандартний та дуже цікавий.
Дуже вражаюче, тому що дуже креативний підхід, ну, дуже красиво.
Також митці презентували експериментальні полотна Віталія Гоцанюка, зміст яких підсилює головну ідею розписаного простору. Виставка картин триватиме до 3 вересня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».